А ми тим часом готові показати вам, як маленькі дітки вже готові промовити перші слова вітання своїм ненькам. Увага на екран.
Чому так багато довкола тепла? Це мамине свято весна принесла.
Мама – одне з перших слів, які вимовляє дитина. Воно немов чарівне, тільки скажеш його, і перед очима з'являється найкрасивіша та найкраща на світі жінка. Хоч у кожної дитини вона й своя, та все ж всі мами схожі одна на одну.
Вона дуже лагідна, добра, вона як сонечко. Завжди, <clears throat> ну, <clears throat> завжди, якщо я щось, ну, іноді я можу її образити чимось, але вона розуміє і може прос- простити <clears throat> мені.
Дуже гарна, я дуже її люблю. І вона завжди е, дарує нам подарунки.
А що готують малюки на подарунок? Свою любов, повагу та турботу. А ще паперові квіти, улюблений сніданок та листівку з трохи неоковирним віршем. Хтось скаже традиційно та банально, але ті мами, які отримують сьогодні зранку такі щирі та зворушливі привітання, можуть з вами посперечатися. А їх таких буде достатньо.
Я подарую своїй мамі лист, листівку, е, бабусі подарую листівку і ще одній бабусі.
Мам, я тебе люблю, вітаю з восьмим березням. Ось тобі подаруночок. Поцілуй її. Я обніму аж за душу.
З восьмим березня, мамусю, я тобі при- е, я їй приготую сніданок. Я приготую їй яєчню з бутербродом.
Все частіше свято восьмого березня асоціюється у нас як свято пробудження природи та приходу весни. Та все ж є дітлахи, які знають справжню історію виникнення цього свята.
Це жіночий день, який раніше у жінок не було права. І вони хотіли, щоб у них був якийсь праздник, і щоб, і щоб хоч вони нормально заробляли і менше трудилися, як чоловіки.
Тож бажаємо вам, дорогі наші мами, щасливої та світлої долі, теплої і привітної, як перше сонячне проміння, усмішки дітей, нев'яночої краси і вічної весни в душі.